Ностальгія – це доволі сильна штука, яка властива всім людям без винятку. Утворивши ще, напевно, за часів перших хомосапіенсів, вона вже встигла глибоко розлізтися по всіх аспектах людського життя, утворивши купу різних розгалужень та нових понять. У процесі еволюції, звісно, не обійшлося без помилок. У світі відео-ігор ностальгія, звісно, теж відіграє свою роль, інколи погану, породжуючи безкінечні срачі, що зазвичай починаються зі слів «раніше ігри були кращі», інколи хорошу, лікуючи спраглих геймерів. І саме другу, так звану хорошу ситуацію сьогодні ми і розглянемо. Вітаю в готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший. Сьогодні, як ви могли помітити, ми відправилися не у геймерське чистилище, а у нову, ще донині невідому вам локацію, що знаходиться на горищі готелю Безсмертних. Назву вона має відповідну – геймерський Едем, принаймні так її звикли називати маркетологи з відділу продажів. Тут знаходяться всі ігри, що так чи інакше заслуговують на звання легендарних, забутих або покинутих. Коротше, одним словом, тут зберігається весь непотрібний мотлох з нижніх поверхів готелю. Нас тут цікавить лише одна річ – коробка ностальгії, і поки я її буду шукати, вкину вам трохи передісторії, щоб ви були в курсі подій. У кожного себе поважаючого геймера з багаторічним досвідом сидіння на стільці перед комп'ютером у формі букви Г мають бути як улюблені відеозабавки, так і ті, які він ненавидить всім серцем. І як би це сумно не звучало, обидві ці групи ігор з часом можуть перестати приносити будь-які емоції гравцю. В колі архімагістрів геймінгу таке явище називають ігровою імпотенцією, і, на жаль, від неї ніхто не застрахований. Так, ось нарешті і вона. Як ви зрозуміли, цей недуг зачепив і мене, тому я вирішив цим відео убити двох зайців, зробити новий контент на канал та провести для себе процедури лікування ностальгією, увівши її напряму у центр прийняття рішень. І почнемо ми нашу подорож моїм яскравим минулим з епохи прекрасних, дивних та інколи жахливих флеш-ігор, які начебто пішли у забуття разом зі своїм батьком, Adobe Flash Player. Для тих, хто вилупився тільки вчора, надам невелику справку про цього прийомного брата Фотошопа та Прем'єра Pro. Flash – це застаріла мультимедійна та програмна платформа, яку використовували для розробки графіки, анімації, ігор і різноманітних інтернет-застосунків. Офіційно Flash Player помирав довго, то його хоронили, то воскрешали, і лише в кінці 20-го року він остаточно помер, забравши разом із собою в домовину купу інді-проєктів. Головною втратою для гейм-ком'юніті, звісно, стали ігри. Так, абсолютна більшість з них була ще тим низькосортним шлаком, що в принципі не заслуговував на життя. Але менш з тим окремих представників цієї епохи було шкода, оскільки саме вони сформували не одне покоління геймерів. Але сльози лилися лише до того моменту, поки не почали з'являтися можливості воскресити улюблені веб-забавки. На даний момент часу мені відомі три дієві варіанти можливого відродження потенційного проекта дитинства. Перший і, можливо, найпростіший – емуляція. Для цього потрібно знайти флеш-емулятор, що дозволить вам покласти бажаний проект під капельницю та насолодитися нерівномірними подихами мерця, що повстав.
Другий і по сумісництву найдовший спосіб – очікування перенесення на актуальний код. Якщо вашого обранця немає в емуляторі, потрібно буде молитися та чекати, поки вашу улюблену гру адаптують під усюдисущий HTML. Третій же варіант – це використання кишенькового флеша. Саме цим способом я і скористався, по більшій мірі. Алгоритм дій тут довший, ніж з емулятором. Спочатку качаємо кишеньковий флеш, потім копіюємо посилання на сторінку, де знаходиться бажана гра. Далі за допомогою стороннього сайту відкриваємо код сторінки та качаємо звідти за допомогою цього ж сайту гру. Бля, після озвучення цього шматка мені здається, що це якось довго та не дуже безпечно, але хрін з ним, це було того варте. Поринемо ж нарешті в сакральні куточки мого минулого та поглянемо на те, що сформувало мене як геймера. І почнемо ми з чогось максимально лайтового. Ой бля! Ой бля! Сувора реальність буття. Деякі з флеш-ігор були створені росіянами. Тому я вас попереджаю та закликаю не купувати ці ігри в стімі чи будь-де взагалі. Інакше за вами виїде п'ятий з пекельними братками. І не можу, звісно, ручатися за всю ту шкоду, що він вам зробить. Але можу з впевненістю зазначити, що комп'ютер ви свій потім докупи не зберете, як і колійні чашки. Ну добре, досить, розпочнемо вже нарешті. Відкриватиме список легендарних флеш-ігор мого дитинства House of Wolves. Перша стратегія, яку я по-справжньому любив. Так, на відміну від наступних учасників цього списку, я приділяв їй небагато часу, але це було щось. Коротко про головний заміс. Сюжету немає, є лише ціль – перемогти лорда Вілерека. Для цього нам потрібно підготувати армію, а щоб її створити, треба добувати ресурси. Ну тут все по стандарту. З вояків нам доступні звичайні робочі мужики, списарі, лучники, мечники, кіннота, лицарі, броньована кіннота, катапульти та чарівники. Всіх їх можна прокачувати та всім їм можна віддавати накази, хлопів розкидати по роботах, а з вояків будувати стрій. Розширювати свої володіння можна як наліво, так і направо, головне бити ворогів. Справа ворожих лицарів, що інколи приходять на вас рейдами, а зліва різну фентезійну нечисть. Так зване захоплення території тут здійснюється за рахунок збільшення кількості будівель, більшу половину з яких у вас будуть складати хижки лісоруба, бо до них робітники будуть приносити всі здобуті ресурси. Чим ближче хижка до місця роботи, тим швидше фармиться бажаний ресурс. По факту ця гра була доволі короткою, вона мала декілька режимів складності на додачу з виживанням, також мала досягнення, але у моїй підсвідомості вона закріпилася по більшій мірі через саундтрек. Боже, він був просто прекрасним. Наступною у списку буде King's League Odyssey. Схожа за сеттингом, але відмінна за суттю. Прекрасна RPG-стратегія, напевно, так її можна описати. На відміну від попередника, ще жива завдяки порту на телефони. За нею я вже точно провів сумарно більше 20 годин. Сюжет у браузерній версії був коротенький. Було собі королівство, де час від часу проводили турніри, переможці яких ставали охоронцями тутешнього короля. Після останнього такого турніру щось пішло не так, і однієї ночі всіх переможців склали вдвоє та прикидали землею. Якийсь темний лицар Крейг, який точно не був причетний до загибелі переможців, був підвищений до статусу віце-короля. Після чого було оголошено новий турнір, у якому якраз нам і треба було взяти участь.
Якщо ж у Вовчому домі ми одразу наймали воїнів, готових до бойових походів, то тут ми наймали бомжів, яких мали прокачувати в АФК режимі, поступово виконуючи різні завдання, б'ючись за золото та беручи поступово під свій протекторат території королівства. Бої з часом тут ставали все складнішими і складнішими, але і наші воїни не стояли на місці. У процесі прокачки вони, зрозуміло, ставали сильнішими, що дозволяло в ході прогресу модернізувати їхній клас. В грі, звісно, ще були дерева прокачки, головне та окреме для кожного класу. Так, якби мова йшла про якусь нову гру, то це б звучало страшно, але це ж флеш-гра, тут все було набагато простіше. В кінці гри ми билися у замку, як ви думаєте, з ким? Правильно, з Крейгом. І побивши його, нам показували наші здобутки за гру. На відміну від Вовчого дому, тут не було постгеймплею, але ніхто не заважав, наприклад, пройти гру на харді, виконуючи досягнення, одночасно з тим обираючи для перепроходження інші класи та іншу еволюцію персонажів. У телефонну версію я не грав по зрозумілим причинам, але начебто, поглянувши на трейлери та почитавши синопсис, можу заявити, що гра в принципі залишилася незмінною. У хорошому сенсі. Тому хто хоче, може спробувати, бо браузерка була на міцну десятку. До флешки, як виявилося, також є сіквел у стімі, тому хто зацікавлений, може спробувати. Третій учасник списку точно не був обділений увагою у свій час, оскільки входив до вже успішної серії флешок під назвою Souls. І ні, я не вирішив вас розіграти, додавши у відео один із темних соусів. Так вже вийшло, що ці дві серії ігор мають спільне слово у назві. У Sword and Souls полягло точно від 50 до 100 годин мого дитячого життя. Викручений на максимум фентезійний сеттинг в комбо з RPG складовою у свій час змусив мене забити на проходження легендарної GTA-шки та не менш відомої Need for Speed Underground. У мечах та душах все починалося зі створення персонажа, того самого обраного і єдиного – Тараса. Героя, що лише за допомогою одного пальця міг класти цілу армію орків до землі. Але це в майбутньому так могло бути. На початку історії Тарас був лише простим хлопом з нездійсненною поки що мрією, дружиною, іпотекою, кредитом у швидкогроші та 13 дітьми, що розбіглися по місту. Тому заради мрії та сім'ї він мав, не покладаючи рук, їбати 24/7 яблука в тренувальній залі, щоб після іти на арену та битися проти звичайних комарів з Чернігівщини. Такий ось переказ мого сюжету, бо в самій грі його нема. Головна ставка УСС зроблена на геймплеї у тренувальній залі та на арені. Всі інші локації — це або фікції-хаби, або ж місця, де ховаються діти. По факту, під час гри ми проходили цикл пішов побився, заробив монет, здох, пішов потренувався, по можливості закупився новим знаряддям, прокачав дім, прокачав зал, прокачав себе, погасив кредит, взяв гроші з накопичувального фонду та знайшов ще одну дитину. Цей начебто простий та одноманітний геймплей щедро винагороджував вас постійним прогресом, але ці моменти на тренуванні з неймовірно довгими комбо були просто неймовірними. Одним словом, гра була на 100% найкращою у своєму сегменті, до речі, до неї існує сіквел, що є у стімі. Його вартість, звісно, кусає за руку, але по знижці можна вхопити.
Тут наче з розробниками та видавцем все норм, я б навіть окремо вклонився Armor Games за базування, але тут є реклама цієї залупи, тому просто дам їм стриманий респект. Закриватиме цей топ ностальгії однозначно найкраща, найлегендарніша і найпотужніша, на мою скромну думку, серія ігор Strike Force Heroes. Ця трилогія — це реально магнум опус серед всіх флеш-ігор. Добрі 100 годин, а то й більше я провів у полоні цієї франшизи. Почнемо розбір з того, що об'єднує ці ігри. Сюжет. Перша частина задає тон всій серії. Тут ми в ролі командира ударного загону маємо розібратися з наслідками невдалого експерименту, що почав перетворювати людей в агресивних зомбі. У другій частині ми вже в ролі новобранця станемо членом нового загону, що має зупинити новий експеримент, який цього разу пов'язаний з клонуванням людей. Ну а в третій частині ми маємо побороти нацизм. В принципі, це було очевидно. Персонажі, як для флешки, тут теж були доволі непогані, хоча деякі з них є прямо таки ходячими кліше. Не зрозумійте мене неправильно, я все одно їх люблю. Геймплейна складова тут була на вищому рівні, різноманіття класів, їх прокачка, кількість зброї, унікальність перків, кастомізація і все це безкоштовно. Десь у світі після цих слів помер один розробник AAA шлаку. Звісно, якщо зняти рожеві окуляри та подивитися на трилогію без них зараз, то на поверхню почнуть вилазити жирні мінуси. У першій частині це частково зламаний баланс. Асасини тут часто замість нормальної зброї носять, сука, ключки для гольфу. Слава Богу, у продовженнях ближня зброя перейшла у статус додаткової. Друга частина – ідеал, її чіпати не буду, хоча тут є дебільне казино окремо для кожного персонажа, але воно ніяк не ламає гру, тому хай буде. У третій же грі, напевно, зібрана найбільша кількість хуй. Одноманітний фарм, не той, який винагороджує, а той, який заю. Поламаний баланс з тімейтами-дедінсайдами. Таке, звісно, було і в минулих частинах, але тут це найбільш відчувається через новий вид зброї. Дебільна прокачка, їй богу, наче в мобільну гру зайшов, де є енергія для дій. А, ну і неможливість нормально здобувати нову зброю для команди. Рівень амуніції в магазині та в казино прив'язаний до найпрокаченішого персонажа, тому він може в два, а то і в три рази випереджати рівень інших вояків, тому сиди, сука, і фарми рівні на насінні сумок. Але в принципі ігри були круті. Коли я був малий, мене не тіпало від вище озвучених фактів. Я спокійно проходив всі три частини на снайперах, крутив казік заради базуки з баранами та гімном, виконував складні челенджі по 2 години, кемперив ботів півдня заради ексклюзивних персів у третій частині, а також користувався імбалансними пукалками для швидкого проходження. Ех, це було класно. Сподіваюся, розробники зробили роботу над помилками та випустили достойний ремастеред. Так, першу гру наче як перероблюють, або вже переробили, це залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Автори наче в гри ті самі, тобто старі добрі Sky 9 Games з Канади. Але ось видавець китайська компанія Indie Arc, що видала декілька російських ігор. Тому перед придбанням ностальгічного проекту варто буде двічі подумати, як мені, так і іншим фанатам старої франшизи про героїв ударного загону.
Такою у моїй пам'яті залишилася велика ера флеш-плеєра, і, думаю, я не один такий. При огляді всіх тих проєктів, у які я грав, будучи ще дитиною, я не можу бути до кінця об'єктивним, оскільки на мене, старого 20-річного діда, вже діє синдром каченяти. Всі ігри того часу залишилися для мене чистими і недоторканими діамантами, що можуть повернути мене в ті часи, коли мені ще не було шкода свого вільного часу та здоров'я. Але зрозуміло, що не тільки флеш-ігри для мене є такою панацеєю. У моїй коробці ностальгії ще є декілька проєктів, що мають навіть більш сильний ностальгічний ефект. Тому рано чи пізно, знову задовбавшись та втративши наснагу до комп'ютерних забавок, я обов'язково повернуся до цієї коробки та продовжу рубрику геймерського едему в ім'я чистої та прекрасної ностальгії. На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам у душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів Готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. Якщо ж вас цікавить фінансова підтримка нашої команди, переходьте за посиланням в описі. А з вами були Пекельні Шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.